Чекай, тут ж долю вже зараз, то що там, лю, лю, наливаю шампанське е, в землі.
Нарешті дочекалася за цілий день приємної хвилини.
Рівно стакан став. Оксана, високо, високо, люди дивляться.
Хай собі дивляться вже.
Іде з хати до хати, щедрий вечір, добрий вечір, Україно мати. Щоб до вашої оселі прибули свята веселі і принесли вам у хату несподівано багато. Одяг весь від кутюр'є з діамантами коліє. Чоловіка нескупого бізнесмена вам крутого.
Привіт, діду! Хочу і я тебе привітати з днем народження. Бажаю тобі щастя, радості і довгих років щасливого життя. Ти завжди був прикладом для мене терпіння і мудрості, і ти завжди хотів, щоб я стала медсестрою. Спершу ця дорога здавалася для мене дуже складною, але я завжди згадувала твої слова підтримки, і це дало мені сили, і я стала медсестрою, і я працюю медсестрою. Дякую тобі за твою підтримку, за твою любов. І хочу, щоб ти пам'ятав, що ми тебе любимо, дуже сильно любимо, навіть якщо ми так далеко.
Гроші два мільйони, аж лазні, бокс, футбол, рибалку, кума, борщ, горілку, чарку, шефа доброго, як тато, при великої зарплати, жінку ніжну, те, що тихо, діточок малих на втіху.
Привіт, діду. У мене не буде також довго відео, як у інших, та я все рівно хотів би привітати тебе з ювілеєм. Та подякувати тобі. Головне за те, що ти був у моєму дитинстві. Літнім людям на ювілеї прийнято бажати здоров'я, та я думаю, поки мене не було в Україні, його у тебе не поубавилось. Та я хотів би сказати тобі дякую за твої поради, твої уроки, твої докори, твої зауваження, бо їх було багато. <laughs> Я був не найчимнішим внуком. Та все-таки е, ти приніс в моє життя хоча б трохи дисципліни. Тому я хочу побажати тобі любові. Від мене, Мар'янки, мами, тата, Лесі, Віті, бабці та всіх інших. Danke schön!
Для мене, тату, ти завжди був і залишаєшся взірцем справжнього чоловіка, надійною опорою і найкращим татусем. Я завжди захоплювалася твоєю мудрістю, твоїм ставленням до життя, твоїм добрим серцем та твоїми вмілими руками, які вміють полагодити все на світі і створити затишок навколо. Бажаю тобі ще багато довгих років в колі сім'ї. Насолоджуйся кожною миттю з онуками, з дітьми. Хай твій дім буде наповнений дзвінким сміхом, а ми, твої діти, завжди будемо поруч і будемо підтримувати тебе і розділяти твою радість. Люблю тебе.
Everything we had is dead and gone. There ain't nothing left of me and you. But that don't really mean that moving on is any easier to do. I could tear this house down to the bones, brick by brick.
І дуже любить керувати. Та що тут приховувати? Ви все життя були справжнім капітаном. У сім'ї, на роботі, серед друзів. І десять років тому, тату, коли ми відзначали ваші шістдесят, ніби зовсім недавно, ви теж керували святом, давали мудрі поради, піднімали тости, танцювали з внуками, вели за собою. Сьогодні вам сімдесят. І ми бачимо, що з того часу не змінилося практично нічого. В очах той самий вогонь, у словах та сама впевненість, а в серці доброта і любов. Лише скарбів стало більше – досвіду, спогадів. Нехай кермо вашого життя і далі буде в надійних руках. Хай здоров'я додає сил, а поруч з вами будуть лише ті, кого ви ведете своїм прикладом. З святом вас!
Дякую.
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 Знімаю, як Семен Тітович десь крадеться туди до, до неба. Да, Семен Тітович?
Да.
Мама.
Привіт. Враження не забуду.
Ну так, що краєвиди, що враження, то не передати словами. Не хватає просто слів описати.
В мами, в мами день народження і в доні день народження.
Да.
Так, перевал, тихо.
Опа.